Хто стане наступним Джеймсом Бондом? Питання, яке хвилює багатьох. Але не менш цікаво дізнатися про його новий автомобіль Aston Martin Vanquish. Ця культова модель, що привертає увагу своїм елегантним дизайном, стала найшвидшим серійним Aston Martin, здатним розігнатися до 345 км на годину. Оснащений 5,2-літровим двигуном V12, Vanquish залишається вірним традиціям бренду, уникаючи електрифікації. Aston Martin планує випускати лише близько 1000 автомобілів на рік, а стартова ціна в 420 тисяч доларів підкреслюють його ексклюзивність. Це не просто автомобіль, це символ розкоші та потужності. В 2001 році світ уперше побачив спортивний автомобіль Aston Martin Vanquish. Перше покоління випускалося до 2007 року, а друге з 12 по 18 роки, завершивши своє існування випуском Vanquish S Ultimate. Незважаючи на представлений у 2019 році концепт Vanquish Vision, який не було доведено до серійного виробництва, марка не залишила свої амбіції. У травні 2024 року компанія натякнула на розробку третього покоління, зосередивши увагу на оновленому двигуні. І ось Aston Martin представив новий флагман, який прийшов на зміну моделі DBS, відкриваючи новий розділ в історії легендарного спорткара Vanquish. Vanquish став більш масивним та елегантним у порівнянні з моделлю DB12. Довжина автомобіля збільшилася до 4850 мм при колісній базі 2885, що на 25 мм більше, ніж у попередника. Також його ширина збільшилася на 60 мм, що надає йому значного і динамічного вигляду. Капот набув більш скульптурних форм з рельєфними виштамповками. Матричні фари з вертикальною орієнтацією і фірмова решітка радіатора підкреслюють відомий стиль Aston Martin, а чорний сплітер і термовідведення в стилі Формули 1 забезпечують ефективне охолодження. Автомобіль отримав обтікаємі форми кузова з вуглецевого волокна та 21-дюймові ковані диски, що додає агресивності та динаміки. Задня частина також зазнала значних змін, включаючи різкий камтейл, натхненний гоночними автомобілями Aston Martin 60-х років, що виділяє Vanquish серед інших моделей. Завершують образ великий дифузор та чотири овальні патрубки вихлопної системи, доступні у варіантах з нержавіючої сталі або титану, що знижує вагу автомобіля на 10,5 кг.
Автовиробник каже, що суха вага авто 1744 кг, тоді як з усіма рідинами, необхідними для водіння, Vanquish важить 1814 кг. У серці нового Aston Martin Vanquish працює революційний 5,2-літровий V12 з подвійним турбонаддувом, який виробляє вражаючі 835 кінських сил і 1000 ньютон-метрів крутного моменту. Потужність передається на задні колеса через восьмиступеневу автоматичну коробку передач і електронний диференціал, який самоблокується, забезпечуючи розгін до 100 км на годину за неймовірні 3,3 секунди. Цей двигун не просто потужний, а справжній витвір інженерного мистецтва. Для досягнення такої продуктивності було внесено значні покращення: посилений блок циліндрів, адаптовані головки циліндрів, а нові впускні та випускні канали забезпечують підвищений тиск та швидку реакцію дросельної заслінки. Aston Martin стверджує, що мотор невпізнанний порівняно з попередньою моделлю. Все це дозволяє Vanquish розвивати максимальну швидкість 345 км на годину, що робить його найшвидшим серійним автомобілем в історії марки. Щоб підкорити могутність нового Vanquish, інженери впровадили інноваційні рішення. Інтелектуальна система з електронним заднім диференціалом від нового Vantage та адаптивні амортизатори Bilstein DTX дозволяють водієві вибирати між трьома режимами – GT, Sport та Sport Plus, змінюючи характер автомобіля. Ці налаштування балансують плавність ходу та гостру спортивну реакцію, що дає можливість гнучко адаптуватися до різних умов. Посилені стабілізатори поперечної стійкості та оновлений електропідсилювач керма відіграють ключову роль у забезпеченні керованості автомобіля. Електронна система контролю стійкості, яка базується на прогнозуванні зчеплення з дорогою, працює м'яко і непомітно, надаючи водію впевненість навіть на високій швидкості. Важлива новація – система Corner Braking, яка підтримує стабільність задньої частини автомобіля при гальмуванні в поворотах, покращуючи контроль та безпеку на дорозі. Для максимальної безпеки та точного уповільнення за будь-яких умов Vanquish оснащений вуглецево-керамічною гальмівною системою, що включає 410-мм передні та 360-мм задні диски. Це не лише покращує ефективність гальмування, а й зменшує загальну вагу автомобіля на 27 кг. У розкішному салоні нового Aston Martin Vanquish панує атмосфера вишуканості та сучасності. Панорамний скляний дах створює відчуття простору, а оновлена інформаційно-розважальна система, якої не вистачало попереднім моделям, виводить автомобіль на новий рівень технологічності. Інтер'єр відповідає традиційним високим стандартам Aston Martin. Двомісне компонування включає 10- і 2-дюймову цифрову панель приладів і інформаційно-розважальну систему з таким же дисплеєм. Передні сидіння регулюються в 16 напрямках, що забезпечує максимальний комфорт.
Аудіосистема Bowers Wilkins з 15 динаміками занурює в атмосферу чудового звуку, а обробка інтер'єру виконана з алькантари та напіванілінової шкіри, а додаткові елементи з дерева в обробці додає нотку розкоші. Vanquish – це автомобіль, який поєднує в собі передові технології та найвищий рівень комфорту. Обладнаний найновішими системами допомоги водієві та активної безпеки, він гарантує не лише захоплюючі, а й безпечні подорожі. Інтуїтивно зрозуміла інформаційно-розважальна система забезпечує легкий доступ до багатьох функцій, таких як навігація та інтеграція з мобільними пристроями. Компанія анонсує обмежений випуск своєї нової моделі, яка вироблятиметься у кількості менше ніж 1000 одиниць на рік. Перша партія автомобілів очікується у жовтні. Ціна за новинку стартує від 420 тисяч доларів. Aston Martin Vanquish – це вершина інженерного мистецтва, де кожна деталь відточена до досконалості. Аеродинаміка, підвіска, двигун – все працює в єдиному ансамблі, забезпечуючи неймовірну динаміку та точність керування. Цей суперкар – результат кропіткої роботи найкращих інженерів і дизайнерів, які створили автомобіль, здатний задовольнити найвибагливіші смаки. Vanquish – це не просто автомобіль, це спосіб життя, це символ успіху та бездоганного смаку. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.